Ідеально, коли працівник працює 5 днів на тиждень по 40 годин і його робочий графік вписується в норму законодавства. Але так не можуть працювати продавці, охоронники, офіціанти. Реальний бізнес потребує реальних графіків роботи. Ви на каналі онлайн-бухгалтерії SmartFin.ua, я Анна Іванова, і сьогодні розберемося, як скласти графік працівнику з індивідуальною нормою. Планування робочого часу – це прямий обов'язок роботодавця, який він дуже часто перекладає на бухгалтера по зарплаті. Зроби мені так, щоб все гарно було на папері, графіки, зарплата, а працівник вже працює, як працює. Такий підхід досить невірний в тому плані, що законодавство передбачає штраф у розмірі 10 мінімальних зарплат за недостовірний облік робочого часу. Тому дуже добре, якщо ви з цим питанням все-таки розберетеся детальніше. І я сподіваюся, це відео вам в цьому допоможе. Для початку давайте подивимося, які взагалі бувають види робочого часу. Вони регулюються відповідними статтями Кодексу законів про працю, і найпростіший, найзвичайніший режим робочого часу – це нормальна тривалість робочого часу. Це наші звичні п'ятиденні, шестиденні графіки з 40-годинним робочим тижнем і вихідними в суботу або неділю. Також у нас буває скорочений робочий час. Він встановлюється, наприклад, для підлітків або інших категорій осіб. І головне тут, що такий працівник у нас працює менше, ніж 40 годин, а отримує повний оклад. Також ще існує у нас поняття неповного робочого часу. Це може бути скорочений робочий день або скорочений робочий тиждень. І такі працівники у нас одержують заробітну плату пропорційно відпрацьованому часу. І ось ми вже з вами підходимо до двох режимів роботи, які між собою дуже, дуже схожі і які є темою нашого відео. Це робота змінами і робота за графіком виходів. В чому між ними різниця? Тому що їх часто плутають. Робота змінами у нас передбачає роботи в дві, три або більше змін. Це коли працівник працює, наприклад, в нього є ранкова зміна, денна, нічна зміна. А ось коли у нас працівник виходить, наприклад, по графіку 3 через 3, доба через 2 або в якихось інших комбінаціях, от саме це називається графіком виходів на роботу. Це найпопулярніший вид графіку серед користувачів нашої програми. В чому особливість цього режиму роботи? Його особливість в тому, що для нього, як правило, застосовується підсумований облік робочого часу, і по цим графікам виникають у нас не одна норма робочого часу, а дві норми робочого часу. Календарна норма і індивідуальна норма, і саме з цими нормами, в яких випадках їх застосовувати для розрахунків, саме з цим дуже часто виникають питання. Давайте розберемося на прикладі і перейдемо в нашу програму. Наприклад, наш працівник з 1 січня 2023 року працює в режимі 3 дні робочих, 3 вихідних по 11 годин на день. І ось у нього сформувався ось такий графік роботи. Ви можете побачити, що по такому графіку є кількість робочих днів, ну і відповідно кількість робочих годин на місяць. Що важливо розуміти при складанні такого графіку? Що ми маємо так спланувати робочий час працівника, щоб оця його індивідуальна норма, а саме ця норма, яку я вам показала, це індивідуальна норма, нам важливо, щоб вона не перевищувала календарну норму. Календарну норму ми беремо, як правило, за п'ятиденними 40-годинними або шестиденними графіками роботи. От коли ви складаєте такий графік, вам потрібно так підібрати режим роботи працівнику, щоб індивідуальна норма по графіку не перевищувала календарну. Давайте подивимось по місяцям, що у нас вийшло. Ну, наприклад, в січні місяці індивідуальна норма менша календарної. Все добре. В лютому так само. А ось в квітні у нас є перевищення індивідуальної норми над календарною, і у нас виникають надурочні години. Надурочні години при підсумованому обліку робочого часу – це перевищення індивідуальної норми над календарною за обліковий період. Обліковим періодом при підсумованому обліку робочого часу може бути місяць, квартал, півроку, рік. І, відповідно, змінюючи обліковий період, ви можете як ніби згладити оці коливання, коли в одних місяцях у вас по графіку йде такий умовно недобір до норми робочого часу, а в деяких місяцях йде перевищення. Якщо ми, наприклад, зараз по нашому графіку змінимо обліковий період на квартал, то у нас надурочних годин просто не виникне. Законодавство нам говорить, що планувати надурочну роботу роботодавець не має права, але на практиці не завжди так виходить, тому що не завжди у роботодавця є можливість, наприклад, взяти необхідну кількість працівників, щоб не допустити таких перепрацювань. Хочу звернути увагу на ще одне питання, яке часто виникає. Чи потрібно дотягувати робочий час до календарної норми, коли він в тих місяцях, в яких він у нас менший. От, наприклад, в січні місяці індивідуальна норма у нас 165 годин, тоді як календарна 176. Чи потрібно щось із цим робити? Ні, з цим робити нічого не потрібно. На те вона і індивідуальна норма. І просто потрібно розуміти, що за цю відпрацьовану норму робочого часу, яку ви запланували, ви повинні працівнику сплатити оклад у повному розмірі. Тобто тут не допускається якоїсь пропорційної оплати. Пропорційна оплата у нас буде тільки у випадку, коли ви будете застосовувати для працівника неповний робочий час. Для таких графіків запланували менше норми в відповідному місяці, будь ласка, ви повинні сплатити повний оклад. І остання така буде дуже практична частина, які норми брати для розрахунків. Тут просто запам'ятовуйте, коли ви розраховуєте заробітну плату, то норму працівника ви будете брати за індивідуальним графіком роботи. Наприклад, оклад працівника 8 тисяч гривень. Для того, щоб розрахувати заробітну плату за січень, я буду 8 тисяч ділити на 15 календарних днів і множити на ті самі 15, якщо мій працівник відпрацював повний робочий час. Якщо він у мене відпрацює з якихось причин менше, наприклад, захворіє, піде у відпустку або звільниться, я буду так само для розрахунку зарплати брати норму 15 календарних днів. Не потрібно брати норму за, так скажемо, календарну норму, тому що тут ви занизите просто середньоденну зарплату працівнику і ваш розрахунок буде неправильний. Також індивідуальну норму потрібно брати для розрахунку доплат за роботу в вечірній час, за роботу за нічні години, за святкові години, коли вона до нас повернеться. І коли ви будете рахувати такі доплати, то ви норму робочого часу, на яку ви будете ділити оклад, щоб визначити годинну ставку, ви будете брати саме індивідуальну норму. А от коли ви будете розраховувати доплату за надурочні години, то якраз ось тут вже потрібно взяти не індивідуальну, а календарну норму робочого часу. Наприклад, якщо я буду розраховувати доплату за 5 годин, які виникли у працівника у квітні місяці, то я візьму його оклад і поділю на 160 годин, а не на 165. Дізнаюся годинну ставку таким чином, помножу на 2 і помножу на кількість надурочних годин. Саме такий розрахунок буде правильний і буде вписуватися у законодавчі норми.
Я розумію, що ця тема досить складна, особливо для новачків, але гарна новина в тому, що в нашій системі усі алгоритми розрахунків уже закладені. Тому, якщо ви будуєте графіки роботи, то при розрахунку заробітної плати усі необхідні доплати вам розрахуються автоматично, врахувавши усі ці правила, про які я вам розказала. І наостанок не забувайте, що з такими індивідуальними графіками або графіками виходів ви повинні за місяць ознайомити працівників під підпис. Ось на екрані ви бачите приклад такого графіку для ознайомлення. Тому, коли будете планувати час за індивідуальними графіками, також враховуйте цю вимогу. Отже, сьогодні ми з вами розібрали, які бувають режими роботи, в чому відмінність графіків змінності від графіку виходів, які норми робочого часу застосовувати при різних розрахунках. Сподіваюсь, що це відео було корисне. Якщо залишились питання, будь ласка, задавайте, будемо їх розбирати. На сьогодні все. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі!